Всім привіт! Є трохи речей на продаж. Номер телефона, номер вайбера. Пишіть, дзвоніть сюди. Є шина така. Ніби як Т двадцять п'ять. Присутні тріщини. Протектор. Ціна шістсот гривень. Далі ресори, газон. дві тисячі двісті ціна. Ширина листа. В такому стані. В роботі, можливо, не були. Не можу сказати. Так, ще умови оплати та доставки. Ресори, колесо, все інше можна O L X доставка. Вони підходять там до тридцяти кілограмів одна. Ціна буде дуже приємна по доставці. Або нова пошта, але предоплата на пересилку і відправляю. Далі є мікрометр п'ятсот гривень. сімдесят п'ять сто. Все по нулям. Калібр і мікрометр без футляра. п'ятсот гривень. Ручка є така. сто гривень. Фаркоп тисяча шістсот.
Не вистачає сюди важіля. По фарбі видно, що він в роботі не був. Тут також. Але, ну, потрібно, мабуть, зробити ревізію в такому стані. Локація Сумська область. Пишіть, дзвоніть. Номер телефона, номер вайбера. Що кого цікавить. І в коментарях звертайте увагу. Якщо там буде щось продано, напишу. Ніби як все. Дякую за увагу. На все добре.